Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Як і обіцяла в попередньому відео про фіалки, покажу вам далі, що ми робимо із старими фіалками, як ми їх укореняємо. Хто не бачив попереднє відео, подивіться першу частину, де ми обрізали фіалки, які вже мали такий великий стовбур без листя, як пальма наче. І далі, що ми з ними робимо? Ми їх поставили в воду. У мене пройшло два тижні. Можна, звичайно, було трішки раніше їх вже посадити в землю, але в мене не було часу. Ну це нічого страшного. Але більше двох тижнів я їх тримати не рекомендую, тому що будуть дуже великі коріння, і вони просто будуть при посадці обламуватися, вони дуже хрупкі. Тому десь два тижні максимум. Зараз я вам покажу, яке коріння утворилося. Ось ви можете бачити, ось це біленьке, це все нове коріннячко наростила фіалка. Вона стояла у звичайній воді, можна в банку. Ось тут у мене просто така коробка із печива була, я сюди помістила аж три фіалки. <clears throat> Теж тут все гарно понаращувало коріння. Така ось, така. На цій ось взагалі дуже шикарне коріння. Прям таке пучком цілим. Ну це, напевно, залежить все від сорту. Все, тут нічого далі такого якогось заумного нема. Беру звичайні горщики. Я вже тут набрала землі. Земля у мене звичайна, але потрібно, щоб вона була така, якщо ви вже берете дома землю, не куповану, звичайно, буде ідеальний варіант, коли ви землю купите. У магазині є спеціальна земля для фіалок. Коли вже немає такої можливості, у мене є в селі, де набрати землю, тому я не купую ніколи землю для фіалок. Вони прекрасно ростуть, прекрасно себе почувають. Але єдине, що земля не повинна бути така забита, якась важка. Я набираю під листяними деревами, от саме оцей верхній такий пухкий слой, і все прекрасно росте. Звичайно, буде ідеальним варіантом, коли ви взяла велику чашку, ну то нічого, коли ви все повибираєте якісь там палки, якщо ви вдома набрали цю землю, щоб там черв'ячків, жучків, павучків не було. Тому, звичайно, в магазинній землі перевага є. Але, я ж говорю, якщо нема магазинної землі, ви там не особо любитель якийсь фіалок, фіалковод, коли там у вас мільйон сортів фіалок, ви їх вирощуєте на виставки, на продажі, то я беру звичайну землю.
Я насиплю ж відразу повний горщик. Ось так вщент. Так, головне цю землю не висипать мені серед кухні. Потім просто пальцем зроблю ось тут посередині дірочку. І сюди ж, так, зараз подивлюся, напевно, оцю візьму. І сюди ж дірочку робіть поширше, щоб сюди гарненько так вставити корінчики. І знову ж пальцем просто-просто підгортаємо її. Дуже наголошую акуратно, тому що ось це молодесеньке білесеньке коріння, воно дуже таке ламке. Звичайно, фіалка там ще випустить коріння вже в землі. Але от саме це коріннячко не бажано, коли воно повідламується. Все, дуже її там жмакати не потрібно. Буквально одна хвилинка, фіалка посаджена. Що по цій фіалці не так? Тут ось пішов такий малесенький цвітконосик, але бажано його видалити, не жаліючи. Фіалка, коли укоріниться, не бачите, не хоче зламуватися даже. Так, все, фіалка, коли укоріниться, вона вам дасть багато нових цвітоносів, тому не жалійте. Який десь там один-два є, видаліть. Фіалці зараз не потрібно додаткове якесь виснаження, тому краще видаліть той цвітонос і все буде добре. Так, беру далі. Ще такий лайфхак. Я не сиплю на дно сюди ніякого дренажу. Можна насипати дренаж, бажано насипати дренаж. Я не сиплю із того соображення, що я ось ці горшочки з фіалкою поливаю через піддон. І в мене прямо земля контактує із водою. Це чисто мій метод, не науковий. Я ділюся з вами тим, як роблю я. Хто хоче, можете спробувати. Але я дренаж не сиплю, просто зразу сюди набираю землю. І так, поїхали наступну. Ось це горш... горшечок завеликий для фіалки. Але я чомусь не знайду, де мої малі горшки. Тому я сюди посажу фіалку стандартного сорту. Вона така довольно величенька, коли розростається.
Тому нічого страшного, в мене ростуть фіалки в таких горшках, мають ось такий діаметр листя і от такенні квіти. Тому я теж не заморочуюся тут по поводу розміру горшків, але коли він там, звичайно, трьохлітровий у вас, то це, ну, воно зовсім не потрібне для фіалки. Це в мене, по-моєму, вісімсот грамовий максимум, але я ж говорю, що це великий. Ось це ідеальний варіант для фіалки, ну такий можна ось, який ми посадили попереду. А так, дев'ятка, одинадцятка. Дев'ятка, одинадцятка це що? Це діаметр ось цього верхньої горловини горшка. дев'ять сантиметрів, одинадцять сантиметрів. Це є ідеально для фіалок. У них невелика корнева система, вона поверхнева. Ось ця земля, вона просто тут знизу буде не задіяна. Тому ось такі великі горшки недоцільно брати. Але якщо вже нема і не хочеться бігти до магазину, так як у мене, тому що я тут собі трошки лишніх фіалок, пасинків понавідламувала, тому я посаджу в такий великий і ще говорю, що це не є критично. Так, наступна фіалка, цю я вже показувала, яке тут мохнате гарне коріння в неї. Знову ж таки, посадили і пальчиками притиснули. Єдине, що ні в якому разі не можна засипати ось цю центральну розеточку, відкіль ростуть молодесенькі листя. Тому що, коли ви засипете землею, оте все, отой центр росту, земля буде волога, і там може оця сама серцевинка загниться. Тому ось так акуратненько, гарнесенько притискаємо. Наступні не буду вже показувати, досаджаю їх без вас. Що хочу сказати, фіалки я зверху ось сюди під корень ніколи не поливаю. У мене ось такі з печива піддони, там трішки з м'яса такі пластикові. Можна купити в магазині якісь спеціальні піддони. Я ставлю горшок у ці піддони пластикові і сюди наливаю воду. Все. І фіалка стоїть горшком у воді. Але ж, звичайно, повний піддон не заливайте, потрішку. Земля потягне вологу, і фіалка буде із вологою. І зараз, навіть коли я посадила, земля суха, зверху я поливати не буду. Я ставлю її у піддон і наливаю води у піддон. І десь через добу вся земля буде вже тут волога. Потім ви по мірі висихання далі підливаєте водичку у піддон і так поливаються фіалки. Роблю так уже п'ятнадцять років, все прекрасно росте.
Живе, тому що фіалка не любить, коли їй в оцей центр, я вже говорила, щоб не присипалось землею, щоб не було мокре. І коли поливається, коли ви туди заливаєте, розеточка просто загнивається. Ось такі невеличкі поради вам від мене. Хто бажає таким методом спробувати, спробуйте, але, як я говорила в попередньому відео, не робіть там зразу під корінь, не зрізайте всі фіалки, попробуйте одну-дві, якщо вам цей метод піде, користуйтеся. Так що на цьому я буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтесь, багато далі буде цікавих відео. Всім до побачення!